тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер та його союзники починають програвати Другу світову війну. Червона армія перейшла до звільнення українських територій, але це коштувало їй шаленої кількості життів. Про злочини радянського керівництва розкажемо просто зараз в історії простими словами. Після поразки нацистів у жорстокій Курській битві вони припинили опір і втекли за річку Дніпро. Саме тут з кінця серпня до кінця грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувалися масштабні найкривавіші події. Битва за Дніпро. За даними історичної правди, з обох сторін в боях брали участь близько чотирьох мільйонів людей, а загальні втрати склали від одного до двох і семи мільйонів бійців. Відступаючи з Курської битви, Гітлер наказав оперативно збудувати оборонну лінію на правому березі Дніпра, так званий Східний вал. До кінця вересня від Балтики до Азовського моря нацисти створили насичену протитанковими та протипіхотними засобами оборону, укріплену по лінії Дніпра. Але разом з тим і сама широка річка і її високий правий берег уже були сильним захистом для нацистів. А от Сталін своїм воякам дав чіткий наказ будь-якою ціною визволити Київ саме до сьомого листопада, річниці жовтневої революції. Історики переконані, якби не шалений поспіх, тисячі життів радянських солдатів можна було б зберегти. двадцять першого — двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року червоноармійці дійшли до Дніпра і одразу кинулися його форсувати і захоплювати плацдарми на правому березі. До водного наступу радянська армія була не підготовлена зовсім, майже не було понтонних переправ та човнів. Однак була перевага в кількості, тож історики розповідають, що солдатам наказали долати широке Дніпро вплав, у той час як багато з них навіть не вміли плавати. Аби вижити, бійці використовували для переправи все, майстрували плоти із колод та дошок, з бочок з-під пального і навіть соняхових стебел, пливли на дверях від будинків і воротах, автомобільних шинах і плащ-наметах, які набивали соломою, тонули масово. З десяти бійців на той берег живим добирався лише один, і той без боєприпасів та амуніції. Вода в Дніпрі була червоною від крові, і навіть дотепер у тих місцях вимиваються людські кістки, розповідає локальні історії працівниця музею діорами «Битва за Дніпро» в районі Переяслава Надія Бойко.
У цей же час радянське керівництво намагалося зробити блискавичний хід, заслати своїх у німецький тил. Замість успіху вийшло все як завжди. У ніч на двадцять четверте вересня в районі Канева скинули приблизно десять тисяч десанту, інформує Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Через погану підготовку операції парашутисти приземлилися у Дніпро, болото і навіть прямо на німецькі позиції. Історики одноголосно стверджують, людські втрати нікого не цікавили і ніхто їх не рахував. Але де брали людей? Радянське керівництво просто мобілізувало хлопців і навіть підлітків із сіл та містечок, які вони щойно звільнили після Курської битви. Таких новобранців називали чорносвиточниками через те, що їхній цивільний одяг був чорним від крові Дніпра, розповідає Радіо Свобода. Їм не надавали жодної підготовки, зброї і навіть форми. Військкомати їх часто навіть не обліковували. Це одна з причин, чому точне число загиблих визначити неможливо. Чорносвиточників через те, що вони залишилися на окупованих територіях, Сталін вважав зрадниками. Тож за форсування Дніпра їх вели під приводом змиття сорому за перебування під німецькою окупацією. Іноді їм навіть давали по половині цеглини і наказували кидати у німців з надією, що ті приймуть їх за гранати, розповів історик Радіо Свободі. Окрім того, що цивільних, яких забирали форсувати Дніпро, майже не реєстрували, Сталін вигадав ще один метод замітання слідів, а точніше катастрофічної кількості смертей. Віктор Король, доктор історичних наук, розповів Радіо Свободі, що з тисяча дев'ятсот сорок другого року Сталін відмінив солдатські жетони, які дозволяли швидко ідентифікувати загиблих, тож солдати їх робили самі, писали невеличку записку, запихали її в гільзу і носили на шиї, всі інші безвісти зниклі. Однак, якби не поспіх та байдужість радянського керівництва, операцію можна було провести з меншими втратами. Через місяць після форсування річка замерзла, німці не змогли б оборонятися. Якби командування почекало, знесилені нацисти пішли б самі. Із величезними втратами радянська армія таки здолала ворожий опір. В ході битви за Дніпро червоноармійці звільнили сто шістдесят міст, серед яких Запоріжжя та місто Дніпро, і перейшли до визволення правобережжя, пише Інститут історії України. Що було далі, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».